Всім привіт, друзі! А наша поїздка продовжується. Їдемо ми в кінцевий пункт призначення в Берхтесгаден. Також там побудемо всього 2 дні, одну ніч переночуємо в готелі і будемо вирушувати назад, тому що дуже багато справ. Берхтесгаден – це невелике містечко, але сюди приїжджає дуже багато туристів. Також з одноіменною назвою є такий національний парк-заповідник, єдиний в Німеччині національний парк, який оточений горами. Є два найцікавіших місця в Берхтесгадені, які притягують майже всіх туристів. Це найвідоміше озеро в цьому регіоні Königssee та гора Йєннер. Я дуже обожнюю гори, тому ж в першу чергу ми вирішили піднятися по канатній дорозі на гору Йєннер. Висота цієї гори досягає 1874 метри. Канатна дорога коштує 34 євро в обидві сторони. Йєннер – це одна з найпопулярніших вершин в регіоні Берхтесгаден, єдина гора в долині, яка доступна по канатній дорозі. Всього 15-20 хвилин і ви будете уже на висоті. Із цієї гори відкриваються просто неймовірні краєвиди. Тож потрібно брати якомога більше води, їжі, щоб якомога більше часу провести в горах на свіжому повітрі. І ми тут пробули до останнього спуску по канатній дорозі. Тут дуже багато туристів, дуже багато різних пішохідних маршрутів різної складності. Тож, можна сказати, хоч і втомлюєшся дуже сильно, бо все-таки в горах і не зовсім дуже тренований, але все-таки відчуття після цієї втоми неймовірні, просто неймовірна насолода. Також при пункті канатної дороги знаходиться величезний ресторан з оглядовими майданчиками. А це одна із головних оглядових майданчиків гори Йєннер, з якої видно Königssee. Це достатньо вузьке, але досить глибоке озеро, глибина досягає навіть 1200 метрів і виглядає як смарагд, огранений горами. Я дуже люблю різні активності, то ми ж багато часу на одному місці не сиділи і відразу почали наш маршрут. Ми дізналися, що десь поруч з нами проходить австрійсько-німецький кордон в горах, тож вирішили піти пішки в Австрію. І ось ми знаходимося вже на цьому місці призначення. Знаходиться тут невеличке кафе, де всі туристи можуть відпочити, перекусити, випити пиво чи сік. І ми відразу вже помітили, що в цьому кафе вже люди говорять австрійською, німецькою.
Час пройшов досить швидко, можна сказати, пролетів, що ми ледве встигли на останній спуск по канатній дорозі. По дорозі до Кенігзея ми встигли познайомитися зі справжніми альпійськими мілками. Виглядали вони просто чарівно. На Königssee вже було досить вечірно, було мало людей, і кораблик, який зазвичай катав людей по цьому озеру, уже не працював. Тож ми змогли лише невелику відстань прогулятися вздовж цього озера, адже були дуже втомлені після гір. І до нових зустрічей, па-па!